Гуманітарний хаб, школа та садочок. На Буковині відкрили багатофункціональний центр Чернівецького обласного об'єднання Української церкви. Подробиці далі.
З перших днів повномасштабного вторгнення віряни Української церкви християн віри Євангельської України активно допомагали військовим та цивільним.
Ми давно вже перетнули ось цю лінію в 12 тисяч тонн гуманітарної допомоги, яка була відправлена на схід і ті місця, де ведуться або велися бойові дії. Поруч із цим через наші церкви пройшло більше 10 тисяч людей, які були розміщені в наших домах, молитви за яких ми опікувалися, яким ми надавали першу допомогу.
Проте на цьому не планували зупинятись, розповідає Роман Онуфрійчук. Тож віряни спільно з волонтерами об'єднались та придбали об'єкт незавершеного будівництва у Чагрі. За майже рік територію впорядкували, а будівлю привели до ладу.
Сьогодні ми відкриваємо гуманітарний хаб, 1200 квадратів складських приміщень, які використовуються 24 години, щоб направляти допомогу на схід. Також ми запускаємо приватну школу християнську. Із вересня, з понеділка, група учнів розпочинає своє навчання. З 1 жовтня ми запускаємо приватну християнську садик, приватний християнський. Також у наших планах в цьому році, щоб ми відкрили біблійну підліткову школу.
Проте найближчим часом планують поруч збудувати школу та садочок, яких так потребує громада.
Маємо маленьку школу, але ми маємо до 800 дітей, які шкільного віку, а школа тільки на 400 дітей. Я думаю, що вони теж підуть сюди. Також садочок ми маємо десь до 400 дітей, а тільки дві групи.
Також присутні подякували тим, без кого б будівництво центру було б неможливим.
Нічого цього би не було сьогоднішнього дня, якщо би дійсно не воля Господня, не підтримка Бога, друге, не український воїн, простий український козак, який взяв до рук зброю і боронить кожен квадратний метр української землі. Цього всього би не було. Дуже дорога ціна, тому попрошу перш за все вшанувати хвилиною мовчання наших полеглих воїнів.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.